Біль – це не тільки синці, біль залишається всередині.
Насмішка вбиває віру в себе.
Цькування може тривати день за днем, поки не зламає.
Якщо комусь скажеш, пожалкуєш.
Страх змушує мовчати, але правда сильніша за страх.
У віртуальному світі слова ранять не менше, ніж кулаки.
Іноді найбільше болить самотність серед натовпу.
Один учинок підтримки змінює більше, ніж ти думаєш.
Коли ти не мовчиш, з'являється надія.
Коли ти підтримуєш, з'являється сила.
Запам'ятай, твоя підтримка – чиєсь врятоване життя.